Слава Україні! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Мене звати Микола, мого напарника десь там бігає Джек. І ми сьогодні знову разом з вами вирушаємо в ліс на пошуки якихось грибочків. Не знаю, що з того всього вийде. Грибів останніми днями у нас немає зовсім. Але покидати спроби шукати я не буду, бо зараз якраз такий час, що гриб може бути любої минути. Сьогодні вже у нас 8 вересня 2023 рік. Якраз такий час, що вже би мав полегонько лізти хоча б якийсь осінній гриб. Ну, не знаю, в чому проблема, що він зараз затримується. Буквально вчора мій кум, ну, не знаю, кілометрів 60, напевно, звідси, це Поляниця, назбирав чудових гарних білих грибочків, такі самі, ух, відбірні, гарні осінні. От, і вирішив я сьогодні піти знову пошукати, що з того всього вийде. І заодно покажу вам, розкажу щось. А ви сідайте, як завжди, зручніше. Перед цим підпишіться на канал, палець вверх. І пробуємо знову шукати наші грибочки. Так, що, вперед, на годиннику у нас зараз, друзі, 8 година ранку. Обіцяє бути у нас сьогодні погода. Має бути сонячно, по ідеї. Зранку був густий-густий туман. Коли ми сюди йшли, ледве-ледве було видно. <clears throat> Так, ну що, кличемо Джека і вперед. Джек! Джек, красуне, ходи сюди. Вітайся з глядачами. Вітайся з глядачами. Кажи привіт, привіт. Кажи, ви не забудьте підписати, бо красунчик просто так не буде позувати. Він хоче підписникам тільки позувати. Ну все, підписуємося, погнали. Дивіться вже, дивіться, як він не тримає. Подивіться, як він рветься за грибами. Видите, як він рве за грибами, як він хоче білячків. Ну що, вперед, пішли за біляками, пішли, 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 пішли шукати біляки.
Дорогою на шляху до наших грибних місць попадає нам посеред самої дороги ось такий здоровий козарисько. Перед цим я був знайшов одного, а був червивий. Ну цей також червивий. Шапка ще менший більш, а не червивий. Теж червивий. Ну нічого, йдемо далі. Так. Минулого разу я їх не забрав. Вони підросли. Сьогодні я вже їх заберу. Ось такі лисички. Перед цим я знайшов декілька сироїжок. Ось такі зараз попадають рапавки зелені. Інакше поки що не надибав. Ну що, маємо тут таких лисичок, беремо, зрізаємо. Такий грибище. Це у нас синяк. Я їх не беру. Але зняв показати, який гарний грибок тут нам попав.
Що ти маєш? Що ти таке маєш? Що ти таке знайшов? То смачне? Смачне, то. Смачне. Але добре. Яй-яй-яй. Але смачне. Що ти знайшов? Що? Що ти такий довольний, га? Що ти такий довольний? Довольний такий довольний. Ну? Ай-яй-яй. Такий довольний мордяка. Такий довольний, довольний. Грибів нема, а він довольний. Грибів нема, а він довольний. Довольний, довольний. Та? Грибів нема, я довольний. Пішов в ліс, пішов, політав. Ага. Ай, кой. То дуріє. Ти тако можеш і дров на зиму наломити, правда? Тобі що? Запросто. О, все. Ну все, бери, тягни додому. Тягни додому, нема чим палити. <laughs> Артист. Джек, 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 ходи бігом, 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 ходи, Джек. А, киць, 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 киць. Джек, Джек, ходи, дивись, дивись, що я знайшов. Я аж своїм очам не повірив, друзі, а це капець. Дивіться, що знайшов тако. Ось три лисички. Думаю, стаю, зараз заберу. Я таку в сторону глиб, бачу, там така здоровенна шапка зазирає, там далі. Не знаю, чи то голубінка чи що, але то не то. А я там отако ближче глиб, а там біляк такий зазирає. Друзі, ух, є перший. Невже я його бачу, а я перелетів цілу бучину. Так бігцем перебіг, навіть не позазирав толково. Прийдеться зараз, Джек, нам вертатися. Маємо роботу. Зараз вертаємося назад. Треба все обійти. Ти подивись, що тут є. Я-я-я-я-я-я-я. Джека, дивись. Джека, ходи сюди. Ти подивись, що ми тут знайшли. Ух ти, нарешті. Нарешті, привіт. Привіт. Ось він. Ух ти, як він захотів. Нарешті. Подивіться, який. Це воно. Оце воно. 8 вересня 2023. Перший осінній гриб. Краса. А, ну все, друзі. Кайф. Кайф. Перший збитий є. Початок перших осінніх грибів 2023 відкрито офіційно. О. То що, проблема, що я так перебіг весь ліс. Не бачив нічого, так вже так біг. Хотів другий, а тут бац і попадає ось такий. Зараз вертаємося, йдемо в долину. Йдемо крутитися буками. Єс, погнали.
За Джеком підеш, грибочки знайдеш. Ось. Тут за ним, тут нам попадають лисички знову молоденькі, гарні. Так, потягнулися ж туди. Ну що, збираємо, працюємо. Така неприємність, друзі, сталася. Йшов, йшов і роздушив я другого. Білого став. Ще й так став, що став. Гарний молодий був. Роздушив повністю. Чого нема? Ай, шкода. Так що тут по цім місці? Прогавив. Ось такі трафунки. Джек знайшов собі друга. Ой, кой. А ми знайшли білого. Маленький лізе ось де. Ось такий. Манюха. Манюха. Ну, якщо рахувати, це у нас третій. Одного ми взяли, одного роздушили. Цього накриємо, хай собі продовжує рости. Що? Ну це вже однозначно веселіше. Веселіше, друзі, веселіше. Починаються грибочки. Красота. Джек. Десь побіг. Знайшов собі тут такого самого, як він. Гасають. О. Здоровий. Перейшли ми з Джеком в інший ліс. Пішли трішки подивитися в дубину. І тут на вході зразу нам попадає ось такий молодесенький білий. Такий во малюк. Такий нам попадає. Забираємо. Йдемо далі. Продовжуємо, друзі, пробиратися лісом.
І в нас наступна чудова знахідка. О, це вже грибок, що грибок. Підзбирали ми трішки лисичок. Ось тако. Маємо такі вже два білих. Один такий молодий, один такий перший. А тут у нас ось такий. Подивіться, який припечений. О, припечений гарний осінний грибочок. Джек десь побіг. О, прогавив таку знахідку. Ось такий нам попадає. Ще один красун. Це вже у нас, походу, друзі, номер четвертий. Одного ми роздушили. О, п'ятий, бо ще був один малесенький ми лишили. Ось такий клас. Так, там ще бачу лисички дві гарні. Заберемо. От тако. Ну що, переводимо порядок, йдемо далі. Грибочки, друзі, попадаються. Там один десь, там десь один. Починають вони полегонько появлятися. Так що буде робота далі. Ну що, йдемо далі. Так, а наступний грибок нам попадає, друзі. Ось там бачу такий гарний червоняк. Ще до нього трошки важкувато добратися. Ось там такий красун. Ось такий. Бачите, який? О, такий здоровенний. Угу. Гарний. Ти тут сам, друже? Не бачу більше. Один. Ну, але той гарний. Так, людей у лісі дуже багато. Ніби знали, що гриби почали лізти. Ну, сьогодні п'ятниця. І не дивно, що багато народу в лісі. Ось, нарешті починаються гриби і в нашому лісі. Ну, я так і думав. Позавчора, вчора кум виставив гриби, що позавчора назбирав в Поляниці. А це недалеко в горах, кілометрів 60 від нас. Я так думаю, 2-3 дня і будуть нас. А поки я балакав, я замітив ще одного червоняка. І теж такого красуна. І теж такий, але важко лізти. Залізли ми в такі дебрі, але вони тут люблять бути. Ось.
Ось такий. Ще один. Другий. О, такі два. Ну це вже краса, краса. Бачу третього, друзі. Бачу третього. Зараз йдемо до нього. Так. Цей тому. Оцей тому собі заховався. О! І третій. Подивіться, покручений. Навернений. Супер. Їх три чудових червоняка. Ну що, сьогодні вже значно краще з грибами. Вже лисичок скільки нашпортав. І білі попадають, і червоні. Супер. Йдемо далі.
Що ти, отак і видиш? А, ти видів перший, де Коджак знайшов червоняка, вид?
Він його першим засік. А там отакий. Зазирає собі, ох, червоняк. Та ти що, ти подивись, це здоровий. Що здоровий, то здоровий. Довжелезний. Ух, ну. Під патик, аж патик вламав. Вламав. Та скільки там ще ноги. О, під патиком залізла, десь скільки. Ще було. О. Ну такий здоровенний. Ух, це вигудів. Красота. Ну що, забираємо, йдемо далі. Отако у нас вже в корзині. Ну і буквально покрутився я тут декілька кроків. І попадає нам ще один. Ось такий червоняк. А де він не сам? Рядом ще малий є. О. Ще маленький зазирає. Ну малий віддав червивий. Якийсь він ніякий. Ось такий ще один. Супер. Червонячки попадають. Йдемо далі.
Ну що, друзі, і доходить у нас вже 10 година. Ми вже 2 години ходимо по лісі. В 8 ми почали, біля 8, вже 10 доходить. Так, і тому нам попадає ще один білячок. В корзині у нас вже ось тако.
Є лисички назбирали, пару червоняків, декілька білих. Там знову молоденький зазирає. Ось такий.
Ну що, одна радість таки находити, друзі. Хоч по одному там, по одному там, але вони тверді, гарні, чисті. Осінні грибочки. Ось такий красень нам попадає. Йдемо далі. І знову нам попадає гігантська лисичка. Ось. Така здорова і ще й добротна. Така величезна. Краса, берем. За Джеком підеш, білячка знайдеш. О, а там нам наступний, друзі, такий, що такий, перейшов я молодий лісок, такий березово-грибовий. Переходжу ще на одну бучину, хочу подивитися, а тут дивіться хто. А тут нам претендент на звання самого кращого білячка. 8 вересня 2023 року. Ось який, але файний. Подивіться тільки. Але красуна. Ох ти. Та що ти? Одна насолода таке зривати. А, та й вже да-да-да-да. Що краса, треба в тінь, краще показати. Сюди сонце, ось такий. Ну, ти, Джека, молодець. Ну, дивись, який, да. Подивись, який заціни. Позаціни, дивись, файний. Файний, ні? Йдемо далі.
Ну що, друзі, ось і все. Сонечко високо. Потепліло, вже душно. Пішли ми ще тут в один ліс, походили з Джеком, більше я не бачу нічого. Грибочки попадаються, але там один, там один, вони тільки починають свій ріст. Так що сьогодні вертаємося назад, йдемо працювати. А далі, я думаю, буде робота, і то конкретна робота. Треба буде йти в ліс, шукати гриби. На сьогодні більше я не бачу, чого ходити. Грибочки попадаються десь там, десь там. Так що буде нам того добре. Назбирали ось тако. Бачите, ось скільки. Лисичок, червоняків пару і 6 чи 7 білих, точно не знаю. Ось така була у нас сьогодні грибалочка. Добре, ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідущих чудових грибалках. Па-па.
Фінальний штрих. Що ми назбирали? Ось, показую ближче.
Отаку. Такі нам попадали гарні чудові біляки. О, перші осінні. І що саме цікаво, знайшов я перші осінні 8 вересня, а перші літні 8 червня. А що саме цікавіше, друга хвиля білих грибів почалася 8 липня. Круто цього року. Все по восьмих числах. Отака то штука. Така нам попала лисичка гігантська. І може там є ще за 2 кілограми або 3 лисички. Ось такий у нас результат. А вам бажаю знаходити і збирати в рази більше, ніж я. Па-па.